Молодець. 179.
Шеба, давай.
Так, Антоняк Артем, Джобулда Марк готується.
Твої скороподи. І потанцуй.
Можна? Добре. 135. Будь ласка, Марк, Цеплюк Тимур готується. Можна?
Швидше.
139. Будь ласка, Цеплюк Тимур, Іванюк Давид.
Ти вловиш і
144. Так, Іванюк Давид, Олещук Вадим. Носочки, носочки, подивіться, можна.
Вітер на ту сторону.
Добре, стрибочок. 108, 179. Олещук Вадим, Гончаров Давид. Ні-ні, ще раз, будь ласка, бо ми по рукам маємо фіксувати. Корпус подавайте вперед і на дві ножки приземлились. Можна, поїхали. Добре. 160. Так, Гончаров Давид, Суконний Валерій. 119. Суконний Валерій, Чебаряк Святослав. Можна. Валерчик, трошки вперед вистрибуй, бо ти вистрибуєш вверх.
Погнав, погнав, Глеб.
109. Чебаряк Святослав, Шумік Ілля. Можна. Добре, добре, стоїмо. Поставили п'яточки, поставили п'яточки.
Шеба, як на танцах.
180.
Шеба, а ну, пока розтяжку.
Шумік Ілля, Холод Павло. Можна. Добре.
Давай,
150. Холод Павло, Костюк Дмитро. Добре, бо добре, Паша.
Уважно слухаємо те, що вам говорять.
169. Костюк Дмитро, Ліщина Лука.
Молодець.
Можна.
Один м'яч візьме принесе собі. В воротах, ей!
152.
Сережа.
Ліщина Лука, Драгун Захар. Можна. Ні-ні-ні, ти побіг кудись.
Він додому.
Ні-ні, назад, назад, носочки підрівняй, не спіши. Не спіши, носочки підрівняв.
Так, Лука, ноги
Можна, поїхали. 125. Так, будь ласка, Драгун Захар.
Ножки під.
Олександров Олександр готується, можна.
Добре.
Добре. 174.
Молодець.
Можна, Саша. Юрченко Гліб готується.
Добре, Сашко.
160.
Добре, Саня. Давай, кулачок, молодець.
Будь ласка, Юрченко Гліб.
Молодець.
Можна.
Добре, Гліб. А!
148.
Нічого, молодець, Глібчик.
Так, будь ласка, Домальчук Назар.
Ти вже не треба, Драгун, запізно.
Можна.
Добре, Назаре.
А, нічого, Назичок, відштовхуйся сильніше.
150. Добре, хороший результат. Так, друзі, увага. Зараз працюємо 30 метрів з м'ячем.
Так, сидь! Так, батьки, не відволікайте, хай слухають Олександр.
Будь ласка, дайте один м'яч, у кого там є. Ігоре, дайте м'яч, будь ласка. Хлопчики, ви маєте взяти м'ячі зараз. Як ви будете працювати? Да, до конусів, да, вибігаєте максимально до конусів.
Так, кому не вистачить м'ячів, нічого страшного, всі виконають, не хвилюйтесь.
Да, будь ласка, підійшли всі сюди і уважно, і уважно слухаємо.
Всі сюди підійдіть. Так, швидесенько підійшли, пробіжіться, замерзнете, потіште.
Увага! Дивіться, як виконуєте цей тест. У нас на це одна спроба. Ви стоїте, м'ячик у вас стоїть на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча. Коли піде команда, можна, себе налаштували, максимально швидко зірвали з місця в коридорі між фішками, ведете м'яч до зелених конусів. На максимальній швидкості. Зрозуміло? І ну, саме ідеальний варіант, коли то буде рівно. Коли будете бігти отакими зігзагами, то буде довше. Тобто максимально швидко намагаєтесь контролювати м'яч. Там, коли фінішували, обійшли конуси, віддали м'яч партнерам і чекаєте отам на півколі карного майданчику. Домовились? Все, будь ласка, працюйте.
Побігли, м'яч сюди приносили, ставити, зрозуміло?
Швидкість, швидкість, швидкість.
Добре побіг? Умничка.
До кінця, браво!
Пойдет.